Ти коли-небудь відчував, що тебе ведуть, наче маріонетку, але ниток не видно? Або розмова, після якої ти почуваєшся вичавленим і винним, хоча логічно не розумієш чому. Це не параноя, це твоя інтуїція намагається пробитись крізь туман чужої гри. Сьогодні ми поговоримо про темний інтуїтивний стрибок. Здатність не просто розпізнавати маніпуляцію, а передбачати її. Це не екстрасенсорика, це просунута психологічна навичка, і ти можеш її розвинути. Уяви собі ситуацію. Назвемо нашого героя Олексій. Він працює в офісі. Поруч сидить Марк. Марк – майстер непомітних маніпуляцій. Він ніколи не просить прямо. Він створює умови. Олексію, цей звіт просто вбиває. Я до ночі сидітиму. Шкода, що в мене сім'я, не те, що в тебе, вільного птаха. Що відчуває Олексій? Почуття провини і легкий дискомфорт. Його логічний мозок каже, це його робота, не моя, але емоційна частина кричить: ти поганий друг, егоїст, допоможи йому. В результаті Олексій бере на себе частину роботи Марка і відчуває себе шляхетним на 5 хвилин. А потім приходить виснаження і тихе питання. Що це, чорт забирай, було? Це больова точка. Момент, коли ти розумієш, що тебе обіграли, але правила гри ти так і не зрозумів. Чому це працює? Наш мозок лінивий. Він любить шаблони. І маніпулятори створюють для нас дуже зручні шаблони. Шаблон номер 1. Ти хороша людина. Вони грають на твоєму бажанні відповідати позитивному образу. Ти ж такий розумний, ти точно розберешся з цим краще за мене. Це не комплімент, це перекладання відповідальності. Шаблон номер 2. Ми з тобою однієї крові. Створення ілюзії. Ми проти них. Тільки ми з тобою розуміємо, як тут все насправді влаштовано. Це ізолює тебе від інших і робить залежним від думки маніпулятора. Шаблон номер 3. Бідний я. Позиція жертви, щоб викликати у тебе бажання рятувати. Це когнітивні пастки. Маніпулятор не створює емоцію з нуля. Він натискає на вже існуючі кнопки. Провина, гордість, страх, жалість. А що ж таке темний інтуїтивний стрибок? Це здатність відчути руку маніпулятора ще до того, як вона натисне на кнопку. Це відбувається, коли твій підсвідомий мозок натренований на розпізнавання патернів Помічай мікроневідповідності, невідповідність між словами і тоном голосу, між виразом обличчя і мовою тіла, між сьогоднішньою історією і вчорашньою. Твоя інтуїція – це не містичний голос, це суперкомп'ютер у твоїй голові, який обробив гігабайти даних про людську поведінку. Проблема в тому, що ми звикли ігнорувати його тихі сигнали, віддаючи перевагу гучній логіці. Мені здалося, що він бреше. Та ні, не може бути, він же така приємна людина. Знайомо? Це когнітивний дисонанс. Нам легше обманути себе, ніж визнати, що людина, якій ми симпатизуємо, може мати погані наміри. Отже, як навчитися робити цей стрибок? Як перетворити невиразне відчуття на чіткий інструмент? Алгоритм складається з трьох кроків. Крок перший – калібрування базової лінії. Перш ніж шукати відхилення, ти маєш знати норму. Спостерігай за людьми, коли вони спокійні і нічого від тебе не хочуть. Як вони говорять, який у них темп мови, куди дивляться. Це їхня базова лінія поведінки. Маніпуляція – це завжди відхилення від цієї лінії, раптом занадто багато компліментів або нехарактерна метушливість. Крок другий – створити бібліотеку червоних прапорців. Це конкретні маніпулятивні техніки. Знаючи їх, твій мозок почне помічати їх автоматично. Прапорець номер один – газлайтинг. Тобі здалося, я такого ніколи не казав. Ти надто емоційний на. Мета – змусити тебе сумніватися у власному сприйнятті реальності та пам'яті. Прапорець номер 2 – бомбардування любов'ю, надмірна лестощі, компліменти, подарунки на самому початку знайомства. Це створює емоційний борг. Ти відчуваєш себе зобов'язаним відповісти взаємністю, коли тебе про щось попросять. Прапорець номер 3 – проекція. Маніпулятор приписує тобі свої власні негативні якості чи наміри. Ти знову намагаєшся мене контролювати, каже людина, яка якраз і намагається тебе контролювати. Прапорець номер 4 – узагальнення. Використання слів завжди, завжди і ніколи. Ти завжди запізнюєшся. Ти ніколи мене не слухаєш. Це позбавляє тебе права на захист, бо сперечатися з абсолютом неможливо. Коли ти знаєш ці прапорці, твоя інтуїція отримує мову, вона більше не шепоче «щось не так». Вона каже чітко: увага, це газлайтинг, це спроба викликати почуття провини. Крок третій – тестування гіпотез. Відчуття – це гіпотеза, а не вирок. Її треба перевірити, але не конфронтацією, а маленьким тестом. Найкращий тест – це встановлення м'якого кордону або прохання про конкретизацію. Повернемось до Олексія і Марка. Марк каже: «Я до ночі сидітиму». Замість того, щоб брати роботу, Олексій, озброєний знанням, може сказати: Співчуваю. А що саме викликає труднощі? Може, я підкажу, як оптимізувати процес. Дивись, що відбувається. Він не звинувачує, він пропонує допомогу, але не ту, яку від нього очікують. Він не бере на себе чужу відповідальність. Реакція маніпулятора на такий тест – найкращий індикатор. Він може роздратуватися, образитися або швидко змінити тему, тому що його мета не вирішити проблему. Його мета – використати тебе. Ще один приклад. Хтось каже: всі вважають, що ти дивно поводишся. Це узагальнення. Тест. Цікаво. А хто саме всі? Можеш назвати двох людей? Маніпулятор швидше за все здується. Та неважливо. Просто до мене дійшли чутки, гра закінчена. Калібрування, бібліотека прапорців, тестування. Ці три кроки перетворюють твою тривогу на дані, а дані на силу. Важливий момент. Мета цього – не ловити всіх на брехні і не ставати параноїком. Мета – захистити свій ресурс, час, енергію та емоційний спокій. Ти не можеш контролювати інших людей, але ти можеш контролювати свої кордони. Темний інтуїтивний стрибок – це не про те, щоб бачити в людях найгірше, це про те, щоб бачити їх чітко.
Ситуация выходит из-под контроля, но стоит надеть очки, и все становится на свои места. Ясность.
Це про свободу не вестися на чужі ігри, а грати у свою, за своїми правилами. Твоя інтуїція – це не магія, це твій досвід, що говорить пошепки. Навчись слухати.